Неділею після Пасхи, і в цю неділю вшановується пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Ця неділя, вона є між двома праздниками, між праздником Вознесіння Господнього і святом Трійці, яке буде на наступну неділю. І в цей день, цю неділю, шана церкви, вона віддається тим отцям, які відстояли вірне, досконале, непошкоджене шанування Пресвятої Тройці, Отця і Сина і Духа Святого, так, як передавали апостоли, і завдяки святим Отцям, ті, які збиралися на Вселенські собори, натхнені Духом Святим, вони утверджували, вони зберігали чистоту віри. Та віра, яку ми маємо зараз, завдяки тим великим праведникам, великим святителям, вона є зараз у нас неушкодженою і чистою від різних лжевчень, від різних єресей, але такою, якою і її передав Господь Ісус Христос і проповідували святі апостоли. Отже, сьогодні святкується пам'ять отців Першого Вселенського собору. Тих соборів було 7. І чому вони називаються Вселенські собори? Тому що на той собор з'їжджалися представники від кожної, скажімо так, від кожної землі, де була церква Христова. Були представники, і всі разом з'їжджалися і вирішували ті питання або проблеми, які виникали в той чи інший час. Питання Першого Вселенського собору, воно було дуже, в принципі, і всі, як і всі собори, воно було дуже непростим. Тому що в той час це були 300 роки, відразу після того, як цар, як імператор Константин Великий дозволив християнство, з'явився один диякон, котрий почав вчити про те, що Господь наш Ісус Христос, Він не має Він не має божественного походження. І те вчення, котре він поширював, воно розросталося. І, як ми знаємо вже із подальшого, коли жили три святителі, Іоанн Златоуст, Василій Великий, Григорій Богослов, то вся їхня праця, хоча вони жили вже після цього Вселенського собору, велика частина їхніх трудів, вона була присвячена ще на викорінення, на викриття неправдивість того вчення, де вони, натхнені Духом Божим, вони пояснювали людям, що є чиста віра. Вони закликали дотримуватися неушкодженого передання, неушкодженого вчення про божественність Ісуса Христа. І знаємо, Іоанн Златоустий, і сам Василій Великий, вони були переслідувані, тому що і влада, і навіть імператори, вони приймали лжевчення інколи. Але завдяки таким великим святителям, завдяки натхненню Духа Святого, з яким вони проповідували, церква залишилася неушкодженою від всякої єресі. Чому важливе вірне шанування Бога? Чому важлива чистота віри? Господь Ісус Христос говорить нам слова, котрими Він надихає людину і каже: «Збудую церкву мою, і ворота пекла не здолають її». Чистота і непогрішність – це є ті символи, ті якості, які є притаманні Богу. Чистота у наших думках, в наших ділах, в наших помислах, в наших бажаннях сердечних. Це є наша подібність Богу. Коли туди вмішується щось недобре, то і діла, і думки, і життя наше, воно стає недобрим. Коли людина зберігає чисту віру, то все, що вона має, все, чим вона живе, чим вона дихає, Це є Слово Боже, це є віра і довіра до Бога, де немає ніякого домішку чогось чужого або чогось того, що людина сама приносить від себе. Слово Боже чисте і неушкоджене. І завдяки цьому Слову і благодаті, яку Бог дає нам через своє Слово, ми сповнюємося Духа Святого, ми підносимось до Бога. Тому чистота віри – це є те, за що віддавали життя багато мучеників, багато святих терпіли. Той же Іван Златоустий, котрого ми літургію служимо кожного разу, він є великий вчитель церкви, великий добродій, благодійник. Через єресі, через цю людську частку, яку людина намагається вкласти туди, він помер, ідучи на заслання. Святий Василій Великий, він також терпів і переслідування, і різні загрози, навіть смертельні загрози, але вони відстояли. Святитель Миколай, який був на Першому Вселенському соборі, він своєю гарячістю, любов'ю до Христа, він навіть підняв руку на того єретика, і за це його позбавили єпископства. Кожен, але Бог відновив його в тому єпископстві, показавши праведність його і вірність його. Так же само, дорогі браті і сестри, і ми із вами послідовники їхні. Апостол Павло каже: «Браття, пам'ятайте про наставників ваших», тобто тих, хто навчив нас віри, хто зберіг цю віру і доніс її до нас. У Євангелії сьогодні чуємо слова, коли Ісус Христос перед своїми хресними стражданнями молиться за віруючих, молиться спочатку за апостолів, потім і за усіх тих, хто, за словами апостольськими, увірує в Нього. Єдність, яку Господь заповідає нам таку, яку Він має Із Богом Отцем, яка є у Пресвятій Трійці, без упередження, без, як ми часто спілкуючись один із одним, без задніх всяких думок, чиста і віддана єдність в любові. Так і Господь заповідає і нам, дорогі браті і сестри, зберігати цю єдність нашу як у вірі, так у суспільстві. І ми бачимо, наскільки велику роль має єдність, коли весь народ піднімається, об'єднуючись, об'єднавшися доброю, світлою ідеєю, метою, і стає на захист. І такий страшний ворог, якого і уявити неможливо було, що можна проти нього вистояти, він посоромлений. Це те, що ми бачимо зараз у нас вдома, в Україні. Так же само єдність, коли ми зберігаємо в любові і в вірі один до одного. Ворог, котрий здається страшним і непереможеним, він біжить посоромлений. Сьогоднішній день, слухаючи Євангеліє, яке ми читаємо і в сьогоднішній день, і кожної неділі, вслухаймося в ті слова, які ми чуємо і якими Господь звертається до нас. Бог приходить у світ для того, щоб дати можливість нам врятувати наші душі. І ми маємо ці можливості. Ми маємо всі засоби, які ми можемо цього досягнути. Згадаємо перед Великим постом, коли ми читали Євангеліє, де Господь винагороджує, хвалить людське милосердя, людську доброту, турботу, підтримку один одного. І каже, що кожен, хто це робить, він мені це робить. Ми маємо багато, багато можливостей для того, щоб не загубитися, щоб душа наша, вона не була самотньою тут, у цьому світі, але відчувала радість і присутність Божу у своєму житті, відчувала свою потрібність Богові. І ми, дорогі браті і сестри, маємо мати від того натхнення і втіху, тому що завжди Боже світло, воно переможе всяку темряву.
Маємо віру, маємо силу до молитви, маємо силу до покаяння. І тоді через причастя святих Тайн Христових будемо просвічуватись і будемо не просто будемо жити, але будемо нести радість і собі, і, можливо, за заповіддю Христовою станемо для когось образом, прикладом. І інші люди, дивлячись, знову ж таки, як читаємо у посланнях апостольських, бачачи праведність нашу, самі прийдуть до Бога. Нехай, дорогі браті і сестри, милосердний Господь допомагає нам у цьому, нехай веде нас дорогами доброти, любові, справедливості і свого Царства у небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!